В ефірі новини сьогодні у випуску особливості навчання в Дунайському інституті водного транспорту ДУІТ. Яка ситуація з захворюваністю на ковід дев'ятнадцять в Ізмаїлі? День пам'яті пророка Самуїла. Вітаю, з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцяте серпня орієнтовно такі. шістсот одна тисяча вісімсот осіб особового складу, вісім тисяч п'ятсот вісімнадцять танків, шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять одна одиниця бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч сто п'ятдесят шість артилерійських систем, одна тисяча сто шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот двадцять шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят сім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, тринадцять тисяч вісімсот шістдесят чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста тридцять вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять три тисячі сто сорок дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. Влітку абітурієнти подають документи на навчання до вищих навчальних закладів. Щодо актуальних спеціальностей, переваг навчання та результатів вступної кампанії Дунайського інституту водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій ми поспілкувалися зі спікером відбіркової комісії. Подробиці дивіться далі. Влітку тривають вступні кампанії до вищих навчальних закладів України. Дунайський інститут водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій пропонує ряд спеціальностей, які є актуальними та затребуваними у сучасному світі. Головним завданням навчання є набуття здобувачами освіти ґрунтовних теоретичних знань та практичних умінь.
Дунайський інститут водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій здійснює підготовку фахівців за першим бакалаврським рівнем вищої освіти за спеціальністю двісті сімдесят один «Морський та внутрішній водний транспорт» за спеціалізаціями навігації і управління морськими суднами, це судноводії, управління судновими технічними системами і комплексами, це суднові механіки, експлуатація суднового електрообладнання і засобів автоматики – це суднові електромеханіки.
Перевагами навчання є фундаментальна теоретична підготовка. Здобувачі під час навчання в інституті проходять теоретичну та практичну підготовку відповідно до вимог Міжнародної морської організації ІМО та Міжнародної конвенції про підготовку та дипломування моряків.
Це надає їм можливість після закінчення інституту отримання, отримати звання осіб командного складу.
Професійно-практична підготовка. Здобувачі вищої освіти розпочинають практичну підготовку до майбутньої професійної зайнятості вже з першого курсу. Керівники практик надають консультативну допомогу в оформленні документів, необхідних для першої практики та подальших рейсів.
Дунайський інститут водного транспорту сприяє тому, що під час навчання здобувачі освіти оформлювали робочі документи, а саме посвідчення особи моряка, послужну книгу моряка, сертифікати.
Дунайський інститут водного транспорту співпрацює з багатьма крюїнгами та вітчизняними базами практик. Зокрема, це Marlow Navigation, V-Ships Ukraine, Українське дунайське пароплавство, судноремонтне підприємство «Дунай Судносервіс», що надає можливість здобувачам реалізувати успішну кар'єру від посади кадета до керівних посад на судні, безперервно вдосконалюючи себе в професійному плані.
Цьогорічна вступна кампанія до інституту пройшла успішно, з високими показниками.
Бюджетні місця в цьому році були зайняті майбутніми судноводіями, механіками та електромеханіками, які набрали вище ста п'ятдесяти трьох балів.
Ліцензійний обсяг дозволяє набрати велику кількість бажаючих пов'язати своє життя із морем, тому восени буде проводитися додатковий набір для тих, хто влітку не встиг подати документи. Це вступ без Ен Ем Те на перший сполучений курс для отримання другої вищої освіти на базі диплому бакалавра з терміном навчання три роки.
Також це вступ після школи та морського коледжу, і в цьому році обов'язково ен ем те.
Новий навчальний рік буде проходити в офлайн форматі, адже в закладі наявні усі умови для очного навчання, зокрема наявність укриття.
Зараз, на протязі серпня, здобувачі повинні виконати вимоги до зарахування і будуть е, зараховані до кінця серпня. Також наприкінці серпня буде тривати набір на другу вищу освіту.
Дунайський інститут водного транспорту Державного університету інфраструктури та технологій дає можливість отримати якісну освіту та конкурентоспроможну професію на ринку праці.
В цьому році, як і останні роки, набір дуже хороший. Це говорить про довіру до нашого інституту та підтвердження затребуваності у світовому мореплавстві наших здобувачів вищої освіти та випускників.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Прикордонники Подільського загону за отриманою інформацією від оперативників Одеського загону виявили трьох невідомих, які рухались у бік кордону. Як з'ясувалося, свій маршрут до Молдови чоловікам-жителям Одеси допоміг прокласти адмін телеграм-каналу, який за свою роботу на криптогаманець отримав по одній тисячі доларів США з кожного порушника. А у разі вдалого перетинання кордону мав отримати ще по шість з половиною тисяч доларів США.
За спробу незаконного перетинання та злісну непокору законному розпорядженню військовослужбовців Де Пе Се У відносно порушників складено адмінпротоколи за статтею двісті чотири один КУпАП та за статтею сто вісімдесят п'ять десять КУпАП відповідно. Справи скеровано до суду. Останнім часом в Україні зареєстровано збільшення випадків субваріанту коронавірусу «Флірт». Він швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Щодо ситуації із захворюванням на ковід дев'ятнадцять в Ізмаїлі ми поспілкувалися з лікарем Ізмаїльського міського центру первинно медико-санітарної допомоги Вікторією Патрікі. Подробиці дивіться далі. Останнім часом в Україні зареєстровано збільшення випадків субваріанту коронавірусу «Флірт». Коронавірус постійно мутує. Основним штамом, навколо якого досліджують мутації, залишається варіант Омікрон, а флірт – це його новий субваріант.
У місті Ізмаїл за останній тиждень виявлено шістдесят один випадок підтвердженого захворювання на ковід. Це удвічі більше, ніж за попередній період.
Новий субваріант коронавірусу швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризик ускладнень.
Новий штам був зафіксований у світі в березні двадцять четвертого року. Серед особливостей нового штаму це він швидше поширюється, ухиляється від імунної відповіді, тобто може призвести до повторного захворювання на ковід. В групі ризику люди похилого віку, люди з супутніми хронічними неінфекційними захворюваннями, а також ті, хто не отримав повного курсу щеплення. У кожного субваріанта є певні особливості, але загальні симптоми на початку захворювання такі ж, як і в інших варіантів ковід дев'ятнадцять.
До загальних симптомів відносять підвищення температури тіла, втому, слабкість, ломоту в тілі, кашель, головний біль та білі в м'язах.
По клінічній картині поки що немає інформації, щоб він протікав надто небезпечно або викликав важкі ускладнення. Станом на сьогодні симптоми залишаються такі ж, єдиною характеристикою на початку захворювання є значне підвищення температури, яка важко збивається. Але випадки частіше проходять без пневмонії.
Рекомендації щодо профілактики хвороби не змінились. Це обмеження відвідування громадських місць, провітрювання приміщення, вакцинація та миття рук.
Ревакцинацію, тобто бустерну дозу, рекомендовано отримати представникам груп ризику тяжкого перебігу, які отримали останню дозу більше ніж дванадцять місяців тому. Наразі в Україні доступна омікрон-специфічна вакцина.
До групи ризику належать літні люди віком понад шістдесят років, вагітні жінки, пацієнти з хронічними захворюваннями, імунно скомпрометовані люди, представники професій, які постійно контактують з людьми.
Для пересічного українця вакцинація рекомендована, якщо він ніколи раніше не вакцинувався. Потрібна одна доза. Якщо йдеться про перераховану групу ризику, для більшості з них також рекомендована однодозна вакцинація.
Якщо людина не належить до групи ризику, але від моменту останнього щеплення вже пройшло від шести до дванадцяти місяців, вона може ревакцинуватися однією дозою за бажанням. Ревакцинація може Проводитися щонайменше через шість місяців після останнього щеплення проти ковід дев'ятнадцять, незалежно від дози, яку робили востаннє – першу, другу чи бустерну.
Якщо ви помітили симптоми хвороби, насамперед потрібно звернутися до чергового сімейного лікаря за адресою вулиця Єдності, сімдесят п'ять, з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої години або в суботу до чергового лікаря поліклініки за адресою Клушина, шість з дев'ятої до дванадцятої.
Лікарі рекомендують не займатися самолікуванням, а звертатися до спеціалістів, аби отримати кваліфіковану допомогу.
Єдиний затверджений в Україні противірусний препарат із доведеною ефективністю проти ковід дев'ятнадцять – це відомий під торговою назвою Паксловід, який назначається тільки при важких перебігах захворювання. Інші противірусні препарати по типу інтерферонів, афлубінів, аміксинів є неефективними. Паксловід можна приймати тільки за призначенням лікаря, він відпускається за рецептом. Окрім цього, необхідне рясне пиття, симптоматична та жарознижувальна терапія.
Слідкуйте за своїм здоров'ям та бережіть себе. Юлія Патлацюк, Наталя Маленко для програми новин. У масках проникли в квартиру та заволоділи майном літнього чоловіка і його невістки. У грабежі поліцейські викрили двох жителів Одеси. Слідчі повідомили правопорушникам про підозру. За скоєним загрожує до десяти років позбавлення волі. Правопорушники забрали два мобільні телефони, телевізор, планшет, банківські картки, гроші та навіть постільну білизну. Збиток, завданий потерпілим, становить майже сімдесят тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що до злочину причетні двадцятидворічний херсонець, який нині живе в Одесі, а раніше неодноразово потрапляв у поле зору поліції за крадіжки, грабежі і шахрайства, та його тридцятитрьохрічний товариш одесит. Вже наступного дня, вже наступного дня поліцейські розшукали їх.
За підозрою у грабежі одеські поліцейські викрили двох місцевих жителів. Заховавши обличчя під масками, близько опівночі зловмисники постукали у двері однієї з квартир багатоповерхівки в Пересипському районі. А коли вісімдесятидворічний власник відчинив двері, проникли всередину. Наказавши господарю та його шістдесятиоднорічній невістці сидіти мовчки, стали нишпорити в оселі в пошуках цінного майна. Знайшовши деякі цінні речі, серед яких, зокрема, мобільні телефони, телевізор, банківські картки, гроші, правопорушники місце злочину залишили. Вже наступного дня правоохоронці встановили особи зловмисників. Під час обшуку за місцем мешкання одного з них поліцейські вилучили частину викраденого майна, а також балаклаву та інші речові докази. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру у грабежі, вчиненому за попередньою змовою групи осіб, поєднаному з проникненням у житло в умовах воєнного стану, зокрема і повторно за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Цей злочин карається позбавленням волі на строк від семи до десяти років. Після обрання в суді одному з підозрюваних запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, останній спробував втекти, вистрибнувши через вікно другого поверху будівлі суду, але був затриманий поліцейським. Відомості за вказаним фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті триста дев'яносто третьої Кримінального кодексу України, мова йде про втечу з-під варти, та розпочали розслідування. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Питання щодо обрання запобіжного заходу іншому підозрюваному наразі вирішується. Слідчі дії тривають.
двадцятого серпня за новоюліанським календарем християни вшановують пам'ять пророка Самуїла. Його вважають захисником та заступником усіх знедолених людей. Подробиці про цей день дивіться далі. За новим календарем двадцятого серпня християнська спільнота шанує День пам'яті пророка Самуїла. Він народився за молитвами своєї матері Анни, яка довгий час не могла мати дітей. Вона дала обітницю, що якщо в неї народиться син, вона посвятить його Господу. Її молитва була почута, і вона назвала сина Самуїлом, що означає «випрошений у Бога». Його вважають захисником та заступником усіх знедолених людей. Жив Самуїл за тисячу сто сорок шість років до Різдва Христового. У дванадцять років він зробив своє перше пророцтво, яке збулося. Прожив пророк до глибокої старості, правлячи ізраїльським народом як верховний суддя. В чотириста шостому році його мощі були перенесені з Юдеї до Константинополя. Однією з найважливіших рис пророка Самуїла була його постійна молитовна практика. Він завжди був відкритий до Божої волі та готовий нести послух для Господа у молитві та поклонінні. Його молитовна сила та зв'язок із Всевишнім зробили його важливим посередником між Богом та людьми. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Високо летять журавлі, осінь буде теплою. Миші перебралися з полів до хліва, зима буде холодною. Злива, осінь буде погожою. Вірили, що від цього дня птахи починають відлітати вже до південних країв. Також наші пращури вважали, що сон, який приснився проти двадцятого серпня, є віщим. Він обов'язково збудеться. Юлія Петлацюк для програми новин. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у приміщенні одного з медичних закладів Державної прикордонної служби України за участі представників керівництва Ізмаїльської районної державної адміністрації і клубу «Ротарі Клаб Ізмаїл» відбулася урочиста передача двох медичних тренажерів для лікування та реабілітації військових. Захід був організований в рамках проєкту «Глобал Грант» – забезпечення інвалідними візками та навчання з профілактики захворювань в Україні «Серця Європи» за фінансової підтримки програми ю ес ей та Rotary Foundation за сприяння Ізмаїльської райдержадміністрації. Закупка обладнання відбулася завдяки програмі, що реалізується Rotary Club Ізмаїл, а також ротарійських клубів С Ш А, Румунії та України. Загальна вартість обладнання – двісті сімнадцять тисяч гривень.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, євро купівля сорок п'ять гривень двадцять п'ять копійок, продаж сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять першого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер східний вісім чотирнадцять метрів на секунду, температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять один градусів тепла, вдень тридцять чотири тридцять шість градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер східний три вісім метрів на секунду, температура повітря вночі двадцять двадцять два градусів тепла, вдень тридцять чотири тридцять шість з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.